Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Сьогодні розглянемо серію LED філаментних ламп від торгової марки Eurolamp. Філаментні лампи – це світодіодні лампи особливого типу, які зовні дуже нагадують лампи розжарювання. Вони мають таку ж прозору скляну колбу, але всередині розташована не вольфрамова нитка, а світодіоди особливої конструкції, які зі своїм виглядом нагадують нитки. Саме тому наш інтернет-магазин не залишився осторонь модних тенденцій і пропонує до вашої уваги декоративні LED-лампи. Незважаючи на велику зовнішню схожість, за параметрами філаментна лампа набагато краще ламп розжарювання. Конструкція філаментної лампи складається з колби, світодіодного філаменту, скляної ніжки, цоколя і драйвера. Варто зауважити, що з огляду на те, що вся поверхня лампи являє собою прозору колбу, а також через особливу конструкцію філаментної нитки, лампа забезпечує дуже широкий кут розсіювання, практично 360 градусів. Філаментні лампи випромінюють тепле золотисте світло, надаючи приміщенню, в якому використовуються, незабутню атмосферу і домашній затишок. Як ви вже помітили, дизайн філаментних ламп добре підходить для будинків, магазинів, кафе і громадських закладів. Скляна колба не нагрівається до високих температур, як і будь-які LED-лампи, тому філаментні лампи можна використовувати на натяжній та гіпсокартонній стелі. Особливістю даного модельного ряду є можливість обрати лампу за температурою світла. 2700 кельвінів, що є теплим світлом, і 4000 кельвінів, що є денним світлом. Варто відмітити, що денне світло не є дуже поширеним серед ламп даного типу і є перевагою, коли необхідно отримати відповідний відтінок у приміщенні. Філаментні лампи Eurolamp представлені у таких варіантах потужності. 7 Вт має лампа ST64. На сьогоднішній день це сучасна інтерпретація лампи Едісона, розробленої в 1977 році відомим винахідником Томасом Едісоном. 8 Вт мають лампи А60 у формі класичної груші, а також кулі G95. 12 Вт мають кулі G95. Посилання на ці лампи та іншу продукцію Eurolamp та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дзвіночки. Дякуємо за увагу!